Привіт всім! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні я буду вам розказувати на рахунок фінансової допомоги Швейцарії для українців. Саме я хочу вам сьогодні розказати про те, скільки коштів на кожного члена сім'ї ви будете отримувати. Зарахування коштів за вашою сім'єю та за кожним членом вашої сім'ї буде відбуватися прямо з першого дня вашого приїзду. Хоча ці кошти ви отримувати зразу на руки не будете, оскільки там вас будуть переселяти з гуртожитку в гуртожиток, там з бункера в бункер, за вами ще не закріплено місто, ви, як правило, не маєте ще рахунку банківського і тому подібне. Коли вже за вами закріплять місто, тобто ви навіть будете проживати в гуртожитку, але місто вже за вами буде закріплено, то тоді ви отримуєте всі повністю кошти, які мали вам прийти з дня вашого приїзду до Швейцарії, отримуєте на руки. Отримуєте або в банку через банківський рахунок, або можете отримати сугубо в соціальній службі. Тобто таким от талончиком. Ви приходите в соціальну службу, якщо у вас ще немає банківського рахунку, там, припустимо, чоловік чи там дружина, і на ім'я чоловіка або дружини ви отримуєте повністю всю фінансову допомогу, яка нараховується на вашу сім'ю, на всіх членів вашої сім'ї, хто з вами приїхав. Кошти будуть видаватися вам кожного 25 числа наступного місяця, але хочу зазначити про те, що я говорила раніше, що, припустимо, якщо ви приїхали в березні і там в травні уже повністю за вами закріпили місто, то нічого страшного, всі кошти від березня до травня будуть вам Швейцарією повернуті. Про те, що вам потрібно буде відкрити рахунок в банку, чи там прийти по грошову допомогу, вам буде надіслано лист в гуртожиток по місцю вашого проживання. І ви повністю будете скеровані соціальною службою, куди і коли, і де ви маєте бути. Все рівно я б всім радила, якщо ви вже їдете в Швейцарію, хочете тут проживати, то не затягувати буквально просто самим, зразу не чекати, поки вас соціальна служба сама попросить відкрити банківський рахунок, а зробити отак, як ми, піти просто його відкрити, оскільки кожній людині в любій державі, де б ви не були, потрібно буде фінансовий рахунок, вам потрібно буде банківська карточка і тому подібне. І всі наступні виплати ви будете просто отримувати на карточку. Вам не потрібно буде бігати кожного 25 числа в соціальну службу по талончику отримувати допомогу. І плюс набагато зручніше, бо ви там в будь-який момент можете розрахуватися карточкою чи там заправити автомобіль. А я знаю багато українців, які вже буквально рік проживають в Швейцарії і до сих пор не відкрили банківський рахунок.
Ну, напевно, одна з причин це є та, що обслуговування банку платне, як правило, і тому там за обслуговування банку ви повинні заплатити там небагато, там раз на рік 65 франків, ну, але це ж не є так багато. Ну, багато хто просто з людей думають, ну, а вдруг там війна закінчиться, і ми там прям зразу поїдемо додому, то нащо я буду відкривати банківські рахунки, потім їх закривати там і платити раз на рік 65 франків, як я можу просто по талончику ці кошти отримати. Отож, на рахунок того, скільки саме ви будете отримувати, хочу зазначити, що у них тут зовсім інакші підрахунки. Тобто, якщо ви приїхали один і проживаєте в гуртожитку, то на одну людину начислення йде 390 євро. Потім ця ж людина переселяється в квартиру, тобто вона знімається з трьохразового харчування, її вже в гуртожитку годувати не будуть, вона вже самотужки буде купляти собі продукти і готувати собі їжу, то начислення на таку людину в розмірі 709 франків. Це рівно євро, 709 євро. А якщо вас приїхало двоє чи троє, то ваші виплати суттєво зменшуються. Тобто, наведу приклад на рахунок нашої сім'ї. Нас приїхало троє, я, моя доця і мій чоловік. Отож, виплати ми отримуємо на трьох. Проживаючи в гуртожитку, ми отримували 709 франків на нас трьох. Це виходить по 236 франків. Так само і на рахунок того, коли ви вже самотужки проживаєте на квартирі і самотужки харчуєтесь. На нас троїх, коли ми вже переселились на квартиру, нарахування були в розмірі 1309 франків. Це виходить 433 євро на одного. В той момент, коли людина, яка приїхала сама і сама проживає на квартирі, з нею немає інших членів сім'ї, то вона отримує 709. Тому 709 і 433. Різниця така от виходить. А коли я прийшла в соціальну службу і задала соціальному працівнику от таке запитання, яке, напевно, кожного цікавить, чому так? Чому там я получаю 236, проживаючи в гуртожитку, а хто проживає сам, получає там 390. То мені соціальний працівник дала просту відповідь, що у них такі підрахунки тільки через те, що вони вважають, що прожити там двом, трьом, чотирьом чи п'ятьом набагато легше, ніж одному.
Ну, на мою думку, спочатку це було зовсім нелогічно, оскільки я собі не представляла, ну як так? Там, припустимо, одна людина, вона там собі купила банан і з'їла банан. Нас троє, ми мусимо купити 3 банани. Ну ж кошти тратяться, припустимо, якщо на одного тратиться там 200 франків, то на трьох, виходить, 600 франків потратиш. Хоча потім, поживши тут, я зрозуміла, в чому ситуація, в чому суть. В Швейцарії, ну, напевно, так як і всій Європі, в них отут, якщо ти купляєш, припустимо, там 4 кілограма картоплі, вона, виходить, можна навіть знайти дешевше, ніж би ти купив кілограм картоплі. Там купити ящик морозива – це набагато дешевше, ніж ти там купиш там одне-два морозива. Ну і тому подібне. І от такі от великі там коробки, великі маси якогось там іншого товару, воно набагато дешевше, ніж би ти себе прогодував там сам. І тому вони так, якби це вважають як оптова закупка продуктів там на трьох-чотирьох. Отож, любі друзі, я надіюсь, моя інформація була хоч чуть-чуть для вас важливою, позитивною, і ви більш уже проінформовані про те, скільки виплат надає Швейцарія і що ви можете тут отримати, яку грошову фінансову допомогу. Тому я бажаю вам успіхів, також підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, чекайте нових відео. В своїх наступних відео я буду покроково знову ж таки розказувати про різні інші ситуації, наприклад, там про садки, школи, про квартиру і все, що відбувалося зі мною та з моєю сім'єю, проживаючи цей рік в Швейцарії.